І всім привіт, друзі! Сьогодні граю на Black Prince Т Т Британії шостого, перепрошую, сьомого рівня. Цей бій зіграний на стрімі. Прокачую гілку британських Т Т. Хочу сопор коня вкачати. Цей бій зіграний достатньо круто. Вмощуйтесь позручніше. Приємного перегляду, ми починаємо. І так, що я можу сказати по Black Prince? На своєму рівні це непогана тачанка, тому що він кое-що танкує, вдається танкувати. Великий мінус те, що по гарматі мала альфа і швидкість, ви бачите, це, можна сказати, Тортойс. Тортойс дев'ятого рівня, тільки це в нас Т Т шостого рівня, це так само швидкість. Проблема в них швидкість у британців. У нас тут бачимо, <laughs> нестандартно займає позицію наша Артюля. Коричневий став дуже близько до маяка. І так, ми собі помаленьку їдемо. Дивимося, що наші союзники зайняли першу лінію. Там вже розібрали сорок п'ятку поляка. Е, також ТТшки наші поїхали по дев'ятій лінії, заходять вже з боку маяка. А ми собі помаленьку та впевнено їдемо на центр. Дивимося, що там ВКшка наша відстрілює на, на горі. Не може він підсвітити ніяк е, полку. Але, в принципі, на шостому, п'ятому рівні ти там полку ніяк і не висвітиш. Ніяку ПТшку. А ми нарешті скинуло дві <laughs> хвилини, ми доїхали до центру. Дивимося, що ми будемо тут робити. Ми вирішуємо. А, кстати, бачите, теж, я так розумію, що арта не достає, да, якщо вона буде стояти на, на респауні своєму. Тому що на арті не граю, не знаю. Підскажіть в коментарях. Так вона спеціально під'їжджає поближче, щоб дострілювати. Ми починаємо розбирати М, М чотири, що там? Коротше, ТТшку противника. Я назви вже не пам'ятаю цих танків. Пробиваємо. Що круто по цій гарматі, що тут а, Д П М хорош. По сто п'ятдесят, по сто сімдесят вилітає тільки так, дивіться, ми розбираємо на раз-два. Бачите, ми тут на центрі одні практично, ВК там катається вверх-вниз. А ми собі настрілюємо, розбираємо. Вже п'ятсот, п'ятсот шкоди ми нанесли. Кожен вистріл пробиваємо. Гармата чудова, мені подобається.
Е, до речі, хочу напам'ятати, з- заходьте на канал TikTok також, є посилання в описі, не пробиваємо сорок п'ять П П, поляка не попадаємо. Е, заходьте на TikTok канал, там є багато крутих відео. Також дивіться відео на YouTube. Заливаю кожного дня. Також, якщо ти маєш крутий зіграний бій, маєш реплей, можеш е, відправляти мені на пошту. Я подивлюся, його озвучу, змонтую. І ти станеш героєм наступного відео. Дивимося, сорок тройку ставимо на гуслю і розбираємо. Розбираємо по ка де. Він поняв, що вже зробив, зробив собі проблему тим, що він виїхав сюди. То забрали його. Десь стоїть там П Т. Оця П Т нас може пробивати легко. Штурмова ПТшка. Тільки чомусь ця штурмова ПТшка стоїть на, на респі і чекає. Ми вирішуємо добрати П сорок три. Не бачимо його. Але союзнички забрали його. Що, ну ще не світився, не світилася ПТшка. Е, W T. Не знаю, це, мабуть, преміум, так, П Т? Ось і є штурмова італійська. О, цей Стейер W T, він на цьому був, на балкончику. Так, в нього нормальний Д П М, кстати, в цього В Т. По К Т нас лупить. Скільки в нього альфа, дивіться, двісті тридцять п'ять вилетіло двісті одинадцять. Непогано так. Ми вже настріляли дві двісті сорок вісім. Мені здається, що для сьомого рівня це непогано так. Ще в нас асіст сімсот тридцять. Що, ка ве два забрав, да? Забрав він нашого союзничка. Ми забираємо його. дві тисячі чотириста вісімдесят два вже настріляно. Хітпоінт. дев'ятсот вісімдесят вісім асіста. Непогано, непогано. Їде. Ні, сховалася за камінець. Ми попадаємо. Всі чекають, всі чекають, не хочуть їхати вперед, хочуть настрілювати. Я теж не хочу їхати, спускатися. До речі, п'ять знищено ворогів. п'ять. Дадуть нам шостого чи ні? Дадуть нам воїна, а? Пишіть в коментарях, шановне панство. Пишу, дивіться, бачите, шостого, дайте шостого, дайте воїна. А у нас, я бачу, союзники налаштовані не... щоб не дати. Ну. І забираємо шостого. Дякую, друзі, що дивилися цей бій. Надсилайте свої реплеї. До побачення.